Так, доброго ранку. Ходячи по купам залізу, ходячи по ржавому, грязному металу, що є на прийомках? Є така полиця, прикольна, кстати, класно. Офігезно. Один жмуток я такого взяв. Інший ось такий тоненький-тоненький лишився. Не знаю, що це за проволока, але цікава якась річ. Блискуча. Такий я вже брав. Що тут у нас іще є? По мішкам пройдусь. Мусора багато вистачає. О, ключик. 27 на 24. Гарненький. Молоток. Ну, такий собі ще можна послужити. О, мідяха, латунь. Ну, латунь і залізо. Тяжкі всякі такі ті. Що тут іще є? З вами залізо. Подивлюся. У, капець. Йо-моє. Ну, все гниле. Все гниле, все ржаве. Шківи, кстати, всі поснімали. Хтось дав наставлення, що всі шківи із швейних машин познімати. Всі шківи познімали, позабирали. І все. Так що тут все швидко робиться. Кому треба, то і хватає, і тікає. <laughs> Ось якось так. Будемо їхати далі, будемо показувати, що знайшли. А ви дивіться. Ну, такі молотки я вже не беру. У мене їх вдосталь з рукояткою залізною. Хто їх візьме з вас, я не знаю. Обичні беруть, а такі ні. Все, тепер поїхали далі. Так, всім доброго дня. Розпочну свій показ різних речей, які я знаходжу на металобрухті. Тим самим якраз демонструючи вам і пропонуючи їх купити.
Так, ви бачите стару розкладку. Ну, сразу напоминаю, що я показую декілька разів старі розкладки для чого? Щоб ну, хтось не встиг якраз побачити, хтось встиг якраз побачити. Моє розглагольствие, те, що в прошлому відео там було, я бачу, що вам не зайшло, тому що, блін, не кожен витерпить мене там 2 хвилини, 3 хвилини мого трьопу. Тому більше робити таке не буду. Кому щось там не подобається, пишіть, телефонуйте, будемо домовлятись. Хто не хоче там телефонувати, ну, проходить мимо. Та і все. Ну, блін, це я розумію, що нікому не потрібно. Так, розпочну. Дивіться, знайшов ось таке кріплення для трактору. Кому цікаво, ціна 150 гривень, я думаю, в самий раз, а там будемо вже домовлятись, якщо там багато візьмете. Далі є ось така шухлядка. Розміри також у вайбері. Ціна за неї 80 гривень. Далі є ось такий ящичок з такою защолочкою, щоб можна було використовувати або ж для лічильника, або ж ще для якихось цілей, або ж рубільник якийсь сюди поставити якраз. 150 гривень, я думаю, в самий раз, а там будемо також домовлятись. Цей у нас 20 гривень. Ці в нас по 20 за штуку, ці в нас будуть по 25. Газовий редуктор 40. Цей у нас гарненький, красивий 100. Циліндр 300 гривень. Кому там цікаво більш детально, намалюю, нарисую, це не проблема для мене. Сфотографую. Так, ідемо далі. Є ось такий топор. Був 700, став 650. Такий топор 200 гривень був 180. Цей у нас був 200, буде у нас 180. Цей у нас 20 гривень, цей у нас 230 гривень, цей у нас 230 гривень і цей у нас 230. Не потеряйте. Так, цей у нас 20 гривень, цей у нас 20, цей у нас 20. Пробоєць у нас буде 40 гривень, 40 40. Цей сікатор буде у нас 35, цей у нас буде 40, цей у нас буде 40, цей у нас буде 30, цей у нас буде 50, два мечика будуть у нас 30. Дві рапідні пилки я знайшов сьогодні. Ціна за них буде у нас 150 гривень за штуку, кому там цікаво. Цей у нас 25.
Для клапанів регулювання, подкладки. Ось така ось річ є цікава, нова. Ціна 100 гривень. Пружина 30 гривень. Штангель гарненький, цифр не видно. Надо чухати, надо кислотити, надо дивитися. Тумани, тому вибачайте, але від влаги нічого не зберегти. 100 гривень. Заготовка буде 30 гривень. Далі є це від паяльної лампи запчастини 30 гривень. Ліркотримач 30, цей в нас буде 45, ножиці такі прикольні якраз. Дві лірки в нас будуть 30, молоток ось такий буде 50, шківок у нас буде 40 гривень. Ця в нас річ для розбортіровки 100 гривень. Ця в нас буде дві шайби таких 30 гривень. Ця в нас буде 30. Райбер у нас буде 45. Оська у нас буде 100. Ключ на 38 з одної сторони буде 80. Лірку знайшов також. Сюди покладу, щоб ви бачили. Ціна за неї буде в нас 35 гривень. Ключ 24, вроді би на 27. Ціна його буде 60, кірка 75, болт нержавійки вроді би липне 20 гривень. Полотно таке на косарку або ще кудись 300 на 85 шириною, товщиною десь п'ятірка. Ціна за нього буде 300 гривень. Викрутка 20 гривень. Цей у нас буде 35, цей у нас буде 45, цей у нас буде 14 на 17, буде 45, цей у нас 25 гривень, 10, 10. Ця купа 300 гривень, як була, так і лишилась, це сюди якраз. Центр у нас буде 100 гривень. Кому цікаво, 17-й головка така ось буде 30 гривень, ця у нас 10 гривень. Заготовка 90 на 90 на 90, внутрішній 36 отвір. Ціна 800 гривень. Ця в нас річ буде в нас 400 гривень, тиски 600, струбцина 200 мм між цими частинами. Ціна за неї буде 300 гривень. Ця частина від тисків без гвинта, без всього 200 гривень. Ця частина тисків гарненька, цікава, ціна 120 гривень. Знімач з трьома цими буде 250, шківи Дивіться, оці всі шківи, якщо заберете, буде ціна 700 гривень і буде вони всі ваші. Тому, якщо комусь там дуже треба, пишіть. Ця річ 20 гривень, ці в нас вальці будуть 50, магніти в нас 40 гривень. Та й все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Кому щось там сподобалось або ж не сподобалось, може підтримати лайком, коментарем і повністю тим всім, чим ви вмієте і можете. Дякую, що зі мною, дякую, що дивитеся, дякую, що коментуєте. І все робите для того, щоб я знімав такі ось відоси для вас. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. До наступних зустрічей.